Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. І знову наша рубрика, яка по понеділках виходить. Ось паніка якась у них там, у тих, у тих запорєбрічних. Зараз будемо дивитися, які новини, що цікавого відбувається для нас, що на нашу користь. І так, дивимося, які настрої, що відбувається саме у Кремлі. Е, дивіться, наскільки я, ось уже зразу видно мечі, так, мечі. Мечі нам говорять про те, що їхня система розвалюється. Ось це система, можна сказати. Десятка монет, можна сказати, не обов'язково сім'я, не обов'язково якась, ну, фірма, можна теж сказати. Їхня система, будемо так говорити, тому що монети, вони завжди стабільність, ось якось так, щось таке дуже вагоме. Ось, вона йде до розвалу. Тобто, дехто, хто може, звичайно, незамітно тікає. Ось, хто тікає, хто, хто куди, а ми до зайців, якось так. Тут, ви знаєте, дивіться, якось можна сказати, що йдуть великі переміни, велика якась трансформація, розвалюється страна. Ну, ми вже про це говорили, що через те, що війна почалася в Україні, так, в них почався, почався, звичайно, воно не так швидко все. Ось, хтось каже, що Росія розвалиться під час війни, хтось каже після війни. Розумієте, не так суть важливо до війни чи після війни, це ми дивитися не будемо. Головне, що вона почала вже розвалюватися. І це вже дуже давно. Вірніше, не дуже давно, а от особливо з повномасштабного. Ось так, у нас тут силова, тобто це і силові структури, це намагання, звичайно, ще щось втримати, можна сказати. Які їхні плани ми подивимося щодо України. Ну, знищити, знищити, перемогти. Це п'ятірка мечів, вона говорить, це війна конкретна. Нас бачити бідними, нещасними. П'ятірка кубків, вона теж говорить про печальку, про засмученість, коли люди зневірені. Ось, і щоб у нас не енергії не було, нічого щоб не було. Ось дві п'ятірки. Нам Посилають, будемо так казати, бажають нам найгіршого. А ви бачите, ось ця карта, що каже? Ми не, я, дивіться, це таро, воно таке, що воно і йде трохи і оракульне. Тому я буду щитувати те, що мені йде, не, не завжди щитувати те, що карта значить. Якщо ми подивимося на цю карту, що вони нам бажають, так? Але не ми це отримаємо. Так, ми страждаємо, так, на, у нас зараз не дуже легко, не дуже добре. Але вони а, а, собі це все роблять. Тобто, ви розумієте, цей ефект, можна сказати, бумеранга. Бажають, є ж комусь, отримаєш сам. Звичайно, той хтось теж отримає, але вони отримують по заслугах. І ось ця карта нам говорить, це все йде помаленьку до того. Лицар е, монет, він завжди рухається дуже повільно, він, він не спішить. Ось, але їхня ось ця е, вся система помаленьку розвалюється, помаленьку, крок за кроком. Якось так. Давайте ми його вже сюди покладемо. <clears throat> Які плани у них стосовно Росії? Я маю на увазі і Путіна, і тих усіх. Боротися. Плани Росії боротися, будемо так говорити, по, будуть боротися до тих пір, поки їм постачають. Шістка монет, вона говорить про обмін якийсь. Ще поки їм дають, поки їм допомагають. Сіпати за ниточки всіх підряд цих щурів, які лише можуть їм щось поставити, наскільки я розумію. Ось. Але ви бачите, блокада у них іде. У них іде суцільна блокада. Рано чи пізно вони залишаться одні. І ось ця карта теж говорить про одинокість, про те, що вони одинокі. Ось якось так. Що вони своїми діями, своїми планами. Ось. Але, наскільки я розумію, нічого в них не вийде. Ну, тут може бути якісь вищі сили, прибігання до вищих сил. Так сказав імператор, так сказав їхній ватажок. Тобто, ви знаєте хто. От якось так, мої дорогенькі, наскільки я це все розумію. Ну, звичайно, видно з цих е, карт, що і паніка у них, і злість, злість е, на все, все, що навколо, все, що під руку їм попадає. Ось. Е, Просчиталися. Дехто з них розуміє, що просчиталися, конкретно просчиталися. Але ще надія в них є, вона жевріє, що вони ще якось щось вони виб'ються. Невже вони не бачать, що це вже кінець? Росії кардик. Чи кирдик, як то кажуть. І так. <clears throat> Що чекає Росію найближчим часом? Ще це подивимося і будемо закруглятися. Так, вийшло у нас майбутнє. Майбутнє, і ось вам є. Бачите? Вони самі вибрали свій шлях. Їхнє майбутнє. Ось. сімнадцятий аркан – це зірка, це колесо фортуни. Їхнє колесо фортуни йде прямиком у печальку. Прямиком, прямиком. І так ще гармонічно вони це все йдуть. У них вже все йде. Ви розумієте, це вже по накатаній. Як би сказати, тут а, змінити вже нічого не можна. Ми можемо записа- запитати, чи можна ще щось змінити. Четвірка говорить про стагнацію. Стагнацію – це значить зупинитися. Прийняти таке рішення і зупинитися. Ось так. Але це повинен зверху піти. А вони ж не зупиняться. Ось тому і йдуть пряміком на погибіль. Ось. А е, трійка мечі, е, трійка мечів, е, вона завжди говорить про, е, ну, все. Це вже все. А, якщо в любовному розкладі це іде е, трикутник любовний, так? Ось, то уявіть собі, рано чи пізно, що робиться з любовним трикутником? Він розходиться. Це треба бути, я не знаю яким, не хочу просто деякі слова не називати. Ось, щоб заставляти себе а, ділити чоловіка з кимось. Розумієте? Ось, ось і так, ось, ось розвал. Це розвал. Це конкретний розвал йде, мої дорогі. Да, да. Це своїми діями. У них новий шлях. Ось. Все зробили. Звичайно, вони ще будуть е, бортихатися, як то кажуть, е, з-під рукава ще, е, з-під подолу ще якісь сюрпризи нам показувати. Ось, але вони цей шлях вже вир... вони йдуть вже цим шляхом. Двойка мечів говорить, вони вже цим шляхом пішли. Вони е, знаки Всесвіту не чули е, і тому подібне. І йдуть уже прямиком. Тим більше колесо фортуни, його не можна повернути. Як воно крутиться, от куди воно крутиться, це і є колесо фортуни. Воно е, не завжди це щаслива карта.
Да, і це все йде до кінця і до печального кінця, щоб ви розуміли. До печального кінця. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. <clears throat> Ну, нічого нового, в принципі, так. Нічого нового. Все по-старому. І беремо нашого маленького принца. Що він нам як порадує? Що нового? Ну, в принципі, сьогодні розклад цікавий показав нам, що там робиться. І так. І так. Ось, наші військові, ну, втомлені, дуже втомлені. Ви знаєте, от відчуваю, що дуже втомлені. Їм би зараз трошечки паузи. Так, дуже втомлені, нема сил. Ця карта говорить, не хватає ресурсів. Бачите, не хватає ресурсів, не хватає сил, енергії. Нестача. Ця карта так і говорить, нестача, розбитість. Ось. І ви знаєте, от таке враження складається. Хочеться трохи перепочити, хочеться трохи спокою. Ось, а ця карта так і говорить, ми переможемо. Звичайно, тя-, важкий шлях, звичайно, у нас нелегке, нелегке життя попереду, навіть після війни, щоб ви розуміли, воно не буде легше. Не буде легше. Єдине, що не будуть е, е, нищити народ України, але, е, вибачте мене, кажу так, як є, легше не стане. Це не тільки відбудова, ми вже говорили про це. Українці займуться е, внутрішніми проблемами. Те, що робить зараз влада, ось то все треба буде розгрібати, а то ще гірше, повірте мені, побачите. Дуже важкі часи у нас ще йдуть. Але все рівно ось ця карта говорить, світ з нами. По-перше, нам допоможе світ. По-друге, ми все рівно переможемо. Переможемо, вистоїмо, і Україна. Колись Україна буде вільна від усяких корупціонерів і від усього. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, віримо у позитивне. Світ нам допоможе, це я бачу, тому що українці самі не справляться. На жаль, на жаль, ні. У нас дуже багато затуманених людей. Я як бачу інтерв'ю з Лаври, то у мене, ви знаєте, думаю, йолі-палі. Ну це вже вообще. Це вже вообще. Люди прославляють Росію. Україна сама винна. Це вже такі а, висказування. Ну, ви знаєте, не знаю. А уявіть собі, що на Донбасі робиться, що у тих окупованих. Е...
Ой, гаразд, мої дорогенькі, все рівно ми переможемо, все рівно все буде добре. Віримо, посилаємо позитивну енергію і разом до перемоги, мої дорогенькі. Мирної вам ночі.